Україна – це країна героїв, героїв, яким присвячують кіно. Розпочнемо сьогоднішній топ із найкласовішого цікавого фільму «Максим Оса». Це дуже цікаве кіно, яке говорить, що українські герої не лише хоробрі, а й кмітливі та винахідливі. Події відбуваються в тисяча шістсот тридцять шостому році. Польський король відправляє запорізьким козакам довгоочікувану платню, щоб уникнути повстання. П'ятеро козаків відправлені на зустріч у призначеному місці, щоб отримати золото та безпечно доставити його до Запорізької Січі. Через кілька днів повертається лише наймолодший із козаків, напівживий і без золота, а потім він розповідає, що його побратими були жорстоко вбиті. Головним підозрюваним у вбивстві козаків та викраденні золота стає хорунжий Корсунського полку Максим Оса, який прибув одним із перших на місце подій. Перед смертю один із козаків загону, на який напали, розказав йому про песиголовця, мешканця лісу. Згодом Максим розуміє, що до злочину причетна не лише потойбічна особа, а й людина. Щоб довести свою непричетність, головний герой вирушає на пошуки винного, і йому доведеться зіткнутися з місцевою легендою чудовиськом песиголовця, пройти через серію випробувань, щоб очистити власне ім'я та вийти на слід справжніх убивць. Максима Осу створив киянин Ігор Баранько, який згодом переїхав до Америки. Перший комікс вийшов у Бельгії у дві тисячі восьмому році французькою і лише через три роки українською. Бажання екранізувати його з'явилось у дві тисячі дванадцятому році, але знімання розпочалось у дві тисячі дев'ятнадцятому, мабуть, щоб точно все закінчилось добре. Кіно – це не просто реальна історія, але й як терапія для глядачів, так і для творців.
Ніхто не може мене вбити. Смерть сама тікає від мене.
Хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
Довбуш – це одна із наймасштабніших та популярних українських стрічок, в основі сюжету якого життя найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах Олекси Довбуша. Події фільму відбуваються в Карпатах на початку вісімнадцятого століття. Жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Двоє братів Олекса та Іван Довбуші через жорстоке правління шляхтичів опиняються поза законом і стають опришками. Вони тікають у ліси, де згуртовують побратимів. Згодом через смерть батьків та у пошуках помсти панам брати стають ворогами один одному. Один прагне грошей, другий – справедливості. Гуцули починають повстання, яке очолює Олекса, наводячи страх на жорстоких загарбників. Шляхта робить усе можливе, аби знищити Довбуша. Довбуш – це людина, яка стала на захист своєї землі, боронила від загарбника. Тяжкі часи народжують справжніх людей. Звичайно, він герой. А чому він це робив? Тому що він міг. Образ Довбуша сьогодні є надто актуальним. Війна стала колискою для героїв нашого часу, які, як і Олекса Довбуш, захищають нашу країну і стають сучасними символами мужності, духу та сміливості.
Ми були рекрутами. Одна з найбільш обговорюваних стрічок дві тисячі двадцять четвертого року. Український фільм у стилі мокюментарі розповідає про бійців третьої окремої штурмової бригади. До підрозділу потрапляють вмотивовані та стійкі воїни, для яких війна не просто важкі штурми, а й життєва місія. Історії полону, подвигів та втрат. Цей фільм сприймається якось інакше, тому що перед вами не актори, а люди, які не грають героїв, а є ними. У центрі сюжету дев'ятнадцятирічний Борис Савенко стає рекрутом з позивним «Журналіст». Він бере інтерв'ю в героїв третьої окремої штурмової бригади, розпитує про життя, війну та мрії. Його очима показано шлях бійця від перших кроків під час проходження курсу молодого бійця до справжніх дій на лінії бойового зіткнення. На прикладі побратимів, з яким він спілкується, показано, наскільки різними є люди, що потрапили до лав війська. Ви побачите багато історій, наприклад, коли військовий ослухався наказу і ціною свого життя врятував інших, або як воїн відмовився здаватися в полон на Азовсталі. Це кіно про сповідь реальних героїв. Можливо, скоро ці герої або інші воїни Зе Се У стануть героями коміксів, як свого часу став Капітан Америка та Максим Оса.
Ці воїни б'ються за Україну. Ці люди створюють нову мілітарі культуру, сучасну, українську.
Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитись це відео і все, але я буду дуже вдячна вашій підтримці за поширення цього відео своїм друзям чи колегам. Лише разом ми зможемо розповсюджувати україномовний контент, щоб нас, незламних українців, знали у всьому світі. Все, більш не відволікаю, приємного подальшого перегляду. Документальний фільм «Ми наші улюбленці та війна». Фільм створив тревел-блогер та журналіст Антон Птушкін, який під час своїх подорожей він сам став сценаристом, режисером та у багатьох епізодах оператором. Робота тривала півтора роки. Спершу проект планувався для показу західній аудиторії, бо українці і так бачили ситуацію на власні очі. З початком повномасштабного вторгнення безліч українців полишали домівки, аби врятувати свої життя. Часто тікали, не встигнувши взяти найнеобхідніші речі. Хтось був впевнений, що їде на кілька днів, тож тваринок залишав вдома. На ланцюгах собаки, замкнені у порожніх квартирах коти та тварини із зоопарків, зачинені у надійних клітках. Усі вони хотіли жити та потребували допомоги людей. До роботи було залучено чимало іноземців, а сам фільм створено у кінопродукції України та Канади. Це перший повнометражний фільм Птушкіна. Фільми – це найдивовижніший спосіб подорожувати часом та простором. Дуже вже хочеться наступним новим фільмом, щоб був фільм про нашу перемогу. Отож, допомагаємо Зе Се У, допомагаємо волонтерам, наближаємо нашу перемогу разом. До зустрічі з новим відео. Бувай!